Отже, для того, щоб обчислити середній бал у Google таблицях для операційної системи Android, необхідно виділити комірку, в якій почнемо обчислювати середній бал, у рядочку формул. Необхідно поставити дорівнює, так, і почати вводити перші букви назви функції. Це один із способів AVERAGE. Далі виділяємо діапазон, в якому буде обчислюватися середній бал, і підтверджуємо. Виконуємо автозаповнення, розтягуємо за маркер донизу діапазон, натискаємо на кружечок, так, ось сюди, з'являється додаткове меню, натискаємо у додатковому меню три крапочки і обираємо пункт автозаповнення. Відбулося автозаповнення. Другий спосіб порахувати середній бал може бути таким. Так, очистити. Може бути таким. Можна виділити одразу діапазон. Так, і знизу, там, де рядочок для вводу функцій, у вас пропонуються одразу необхідні функції. Ми обираємо функцію AVERAGE і на наступну комірочку обчислюється середній бал. Так само скористаємось автозаповненням. Так, автозаповнення. Тепер необхідно обчислити рейтинг. Для того, щоб обчислити рейтинг, використовуємо функцію RANK. Швидше це зробити, ну, мій спосіб, який я вам пропоную, це зробити наступним чином. Поставити знак дорівнює, почати вводити <clears throat> на назву функції RANK, потім обрати комірочку ось для першого учня, поставити крапку з комою, потім виділити діапазон, так, поставити крапку з комою і далі поставити 0, щоб було рейтинг від найбільшого середнього балу до найменшого. Далі, для того, щоб закріпити діапазон, нам необхідно додати абсолютні посилання. Треба ось тут прописати знак, позначку долара, знак долара. Все, підтверджуємо, так, і виконуємо автозаповнення.
Так, ще раз. Не виходить. Так, автозаповнення. Все. Виконалося ранжування за середнім балом учнів.